Моє навчання виявилось дуже незвичним. В хорошому сенсі. Я трохи приофігела, чесно кажучи. Знаєте, що мене найбільше здивувало і навіть потішило після нього? А це було навчання з підприємницької діяльності, яке я нещодавно пройшла. Це те, що більша частина навчання була в ігровій формі. Неочікувано, правда? Наче завдання веселі, прості, але в кінці реально офігіваєш від результату. І розумієш, що так, як раніше, думати вже не можеш. Тому що в цих, начебто, на перший погляд, веселих завдань, по-перше, там просто відбувається максимальний мозковий штурм. Вечорами я вже лежала і не могла зібрати думки докупи, дуже втомлювалась, дуже було важко. Загалом, клас. І знаєте, що ще? Це те, що дорослі тьоті і дяді, які багато з яких мають бізнеси, хтось бізнес-плани, хтось, ну, загалом. Вони такі серйозні і грають в ці ігри разом з тобою.
А вечорами
Після цілого дня тренінгів ми йшли в спа, де ділилися інсайтами, ідеями, думками, їли фрукти, ловили кайф від процесу. І я вам скажу, що це зовсім інший рівень навчання. З такими навчаннями хочеться вчитись, хочеться вчитись, хочеться вкладатись в себе і розвиватись. Слідкуйте за сторіс, там детально всім цим ділюсь.